Так, доброго раночку. У нас сьогодні 7 березня. Я вже чекаю маршрутку. Так що починаємо наше нове відео. Всім вам гарного, мирного дня. У нас пасмурно, похолодало, але нічого. Впораємося, переживемо. Уже весна, хай коли календарна, але вже легше на душі, простіше на душі. Тому всім гарного дня. Беру вас з собою. Тему створення Римської імперії, правління Октавіана Августа. Зараз ви перечитуєте параграф, передивляєтеся, так? І на сторінці 196, відкрийте 196 сторінку, у вас є завдання. Перше. Як постав другий тріумвірат і чому події 30-х років першого століття до нашої ери називають новою громадянською війною? Друге питання. Чому правління Октавіана Августа називають принципатом? І третє, чим ця форма правління відрізняється від республіки? Пишемо запитання, під запитанням відповідь на нього. Да. Ви зараз виконуєте те, що я вам сказала. Зрозуміли мене?
Так.
Молодці. Хто виконає, приходить до мене. Я переглядаю наявність роботи, ставлю декілька запитань і все. Що?
Я хранить
Дівчаточка, вітаю вас зі святом. Всі квіти землі для вас. Щоб ви завжди були чарівні, красиві і неймовірні. Ось так у мене почався сьогоднішній ранок з таких ось квітів. Маленька приємність. Так що всім вам всього найкращого в сьогоднішньому дню. Татусь наш не забув і про свою донечку. Ось така краса для донечки. І смачний сніданок. Це мамин сніданок. Донечка свій сніданок вже з'їла. Тепер приступає мама. Так, дівчатка, зробила собі повторну порцію кави. Взяла свій щоденничок самопрограмування і зараз буду програмувати свій день. Пропишу те, яким я його хочу бачити сьогодні. Так що працюємо. Ну що, дівчатка, я вже намарафечена, готова до роботи. Так що всі привели себе до ладу, гарненько стріпалися. Зацініть мою зачіску, як вам? Мені дуже подобається. Я думаю, що кожна жінка вартує, може собі подарувати зачіску, гарний макіяж і хороший настрій хоча б декілька разів на рік. Ви в мене всі красуні, тому всім гарного дня. А я зараз працюю ще вдома і їду на роботу. Святкова вечеря. Нямочки, нямочки.
Нашлось.
Смакота.
Нам-нам. Нам, нам-нам. Привет. Привет.
Головний поїдатель.
Чуть-чуть.
Смаколик ти наш маленький.
No, no.